Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай заявив, що українські військовики вибили окупантів із селища Білогорівка. При цьому у передчутті масштабної деокупації Луганщини чиновник радить усім запастися терпінням. За його словами, цей процес буде значно тяжчим, ніж на Харківщині, оскільки застати противника зненацька на вказаному напрямку нереально. За кожен сантиметр луганської землі буде тяжка боротьба. На цій ділянці фронту ворог готується до оборони, тож парадом не зайдемо, зауважив Гайдай. Противник зосереджує зусилля на організації оборони та утриманні захоплених територій, спробах повної окупації Донецької області, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Ворог обстрілює позиції наших військ уздовж лінії зіткнення, на окремих напрямках проводить перегрупування своїх підрозділів, виводить резерви та не припиняє повітряної розвідки. Залишається загроза російських авіаційних і ракетних ударів по всій території України. За добу московити вже завдали 4 ракетні та 9 авіаційних ударів, здійснили понад 10 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по військових і цивільних об'єктах. Постраждала інфраструктура понад 20 населених пунктів.
Противник продовжує вживати радикальних заходів, щоб утримати ситуацію під своїм контролем. Командуванням 58-ї загальновійськової армії російських окупаційних військ проведено збори із командирами підрозділів та частин, що діють на Запорізькому напрямку. За наявною інформацією, на зазначеному заході наголошувалася увага на утриманні зайнятих позицій та недопущенні прориву сил оборони вглиб окупованої території. На полігоні поблизу міста Торез окупанти розгорнули тренувальний табір для підготовки особового складу, що прибув з місць позбавлення волі на доукомплектування підрозділів 1-го армійського корпусу, що зазнали втрат під час бойових дій. На тимчасово захопленій території Луганської області колаборанти та лояльні до окупантів місцеві жителі Білокуракінського та Троїцького районів, які активно співпрацювали з окупаційною владою, виїжджають на територію Російської Федерації. З собою вони намагаються вивезти документи, що підтверджують їх протиправну діяльність у складі самопроголошені органів влади.
Окупанти обстріляли південноукраїнську АЕС у ніч проти понеділка з ракетного комплексу «Іскандер», повідомило оперативне командування «Південь». Ракета влучила за 300 метрів від реакторів. Крім того, у командуванні уточнили деталі нічного обстрілу Миколаєва. Тоді ворог пустив 6 ракет із системи С-300 та 3 реактивні снаряди із системи «Смерч». Пошкоджено кілька приватних будинків і складське приміщення промислового підприємства. Потім ближче до світанку двома крилатими ракетами Х-59 із літаків-винищувачів Су-35 московити атакували Миколаївський район. Одну ракету знищено в повітрі, друга впала в приватний гараж. Постраждалих немає.
Уночі та вранці російські окупанти завдали ракетних ударів по Запоріжжю. Першу атаку здійснили близько 2:00 із систем С-300, повідомив керівник регіону Олександр Старух. Два снаряди вивело з ладу трансформаторну підстанцію біля великого житлового масиву. Було часткове знеструмлення, під його загрозою опинилися і лікувальні заклади. Постраждалих немає. Руйнувань зазнали соціальні об'єкти, там повибивало скло. Зранку москалі знову вдарили по Запоріжжю з систем С-300. Одна ракета влучила в зелену зону на березі Дніпра. Постраждалих немає. Друга зачепила село в Запорізькому районі. Там зруйновано кілька приватних будинків. Поранень зазнала 70-річна жінка внаслідок завалу споруди. Вона перебуває під наглядом медиків. Росіяни обстріляли з важкої артилерії Зеленодольську громаду на Дніпропетровщині. Поранено 58-річну жінку. Зараз вона в лікарні. Медики оцінили, постраждала в стані середньої тяжкості. Жінка їхала на велосипеді і потрапила під снаряди, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Нагадаю, вночі росіяни тричі ударили з важкої артилерії та градів по Нікопольській і Марганецькій громадах на Дніпропетровщині. Випустили понад 40 снарядів. За попередніми даними, люди не постраждали. У Нікополі і на околицях російські снаряди понівечили близько 10 будинків, кілька господарських споруд, автівки, водогін і лінію електропередачі. У Марганецькій громаді ворожі атаки залишили без електрики понад 2,5 тисячі родин. Гідротехнічні споруди Київської ГЕС у належному стані. Прорив греблі малоймовірний, а можливі пошкодження внаслідок ракетного ураження не спричинять катастрофічних наслідків, заявили у прес-службі Укргідроенерго. Як зауважили, сама станція та гребля спроєктовані і побудовані в 60-х роках ХХ століття з урахуванням тогочасних загроз, зі значним запасом міцності та стійкості, тож зруйнувати чи суттєво пошкодити масивні споруди ракетою не так і просто. У випадку ж пошкодження металевих затворів греблі може відбутися поступовий неконтрольований витік із Київського водосховища, унаслідок чого справді стане короткочасне підтоплення деяких територій. Та зони цієї паводі будуть незначними, і про них знатимуть служби ДСНС та місцеві органи влади, тож люди будуть повідомлені заздалегідь, запевнили в Укргідроенерго. Неподалік Ізюма вже дістали з могил 146 тіл людей, замордованих російськими окупантами. Більшість загиблих – цивільні особи, зокрема двоє дітей. У частини з них є ознаки насильницької смерті. Є тіла зі зв'язаними руками та слідами катувань, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Але всі останки направляють на судову медичну експертизу для точного з'ясування причин смерті. Ексгумація в Ізюмі триватиме ще 2 тижні. Служби мають інформацію про нові захоронення, їх шукають. Про це напередодні сказав міський голова Валерій Марченко. У місті тим часом залишаються до 15 тисяч жителів, і нині в Ізюм повертаються люди, які раніше покинули свої домівки. До всього надходять заявки про зниклих безвісти від людей, які виїхали з міста й утратили зв'язок із рідними. Звільнені території Харківщини поступово оговтуються від піврічної окупації, заявив керівник регіону Олег Синєгубов. За його словами, зараз найголовніші питання – це розмінування громад і відновлення електрогазу та водопостачання. Вибухотехніки вже обстежили майже 500 гектарів і знешкодили майже 10 тисяч небезпечних предметів. Одразу після розмінування розпочинаються роботи з відновлення електропостачання. Приміром, найближчим часом світло повернеться в Балаклію. Гауляйтер окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що повернувся до виконання обов'язків. Про це йдеться в його телеграм-каналі. Повідомлення підкріпили фотографією Сальдо в середмісті. Сам посіпака окупантів також озвучив пропагандистську тезу про те, що курс Херсонщини на входження до складу Російської Федерації начебто залишається твердим і незмінним. Нагадаю, днями Сальдо, який на початку серпня мав серйозні проблеми зі здоров'ям, записав відео і заявив, що перебував під наглядом лікарів і тепер працює над бюджетом області на прийдешній рік. Евакуюватися на зиму закликав жителів деокупованих населених пунктів Херсонщини голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Після отримання статусу внутрішньо переміщеної особи держава виплачуватиме грошову допомогу 2 тисячі гривень для дорослого, 3 тисячі для людей з інвалідністю та дітей. Крім того, ви можете подати заявки на отримання грошової допомоги від міжнародних організацій, підкреслив Янушевич. В Україні підтвердили другий випадок захворювання на мавпячу віспу. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Пацієнта госпіталізовано з такими симптомами: підвищена температура, висипи на обличчі, ротовій порожнині і руках. При цьому, як переповіли слова хворого, висип у нього з'явився ще наприкінці серпня, проте до лікарів він звернувся тільки кілька днів тому. Тож у Міністерстві охорони здоров'я закликали українців не зволікати в разі появи симптомів, характерних для мавпячої віспи. Закликаємо всіх, хто має схожі до віспи мавп симптоми, одразу звертатися по медичну допомогу та самоізолюватися. Це важливо, щоб не наражати людей на небезпеку, наголосили у відомстві. Нагадаю, перший в Україні випадок захворювання на віспу мавп зареєстрували 15 вересня. У МОЗ наголосили, що обидва зараження за попередніми даними між собою не пов'язані.
Попри те, що в Україні зафіксували сезонне зростання кількості хворих на COVID-19, Міністерство охорони здоров'я не планує оголошувати профілактичні обмеження по всій країні. Зокрема, йдеться про контроль за наявністю COVID-сертифікатів та обов'язкове носіння захисних масок у громадських місцях. Про це сповістив головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Він нагадав, що в Україні після оголошення воєнного стану скасували обмеження, запроваджені на тлі пандемії коронавірусу, та повертати їх на загальнонаціональному рівні не збираються.